Вітаю. Чи підійде початківцю Simplex Ultra? Це доволі популярна модель, вартує у нас шістнадцять тисяч гривень. В комплекті двадцять восьма катушка, які на професійних дорогих приладах, і додатково ще є акція: або велику катушку тридцять п'яту, або снайперку можете обрати в подарунок в залежності від ваших потреб. Е, я початківцеві задав питання, де шукає, які місця пошуку і що саме шукає. Відповідно, в даному випадку ми отримали, що ми Кременецький район, Тернопільська область, пошуки йдуть. Ну, у нас є бюджет, супер. Далі, що стосується місць пошуку. В полях дуже мало, ліс сорок відсотків, город п'ятнадцять відсотків, це засмічені будуть ділянки, пляж десять відсотків навіть, цілина горби берега п'ятнадцять відсотків. Тобто ви можете побачити, що якщо взяти ліс, додати береги, це вже в нас більша половина, так скажемо, і ще ось це. Відповідно, даний прилад, е, я не рекомендую. Пояснюю. Е, якщо ви плануєте проводити пошуки саме в Кременецькому районі, там вся північ, глина, піски. Нижче пішли чорноземи. Також ґрунти дуже змішані. Ось на ці змішані ґрунти краще підійде не Simplex Ultra, а підійде краще мультичастотний Score два. Ціна суттєво не відрізняється. Вартує він сімнадцять з половиною тисяч гривень по тій же самій акції, що йде зараз із Simplexом Ultra. Далі, в нього буде на ваших засмічених городах кращий дискрім відсів заліза, а це смітники. Це теж великий плюс. Само собою, мультичастотність задасть вам стабільність. Далі, в лісах це ґрунти легкі, на відміну від поля, вони розсипні. Неважливо навіть, якщо вони чорноземні. І ви там отримуєте більшу глибину на тридцять п'ять відсотків, як мінімум, більшу саме з Double Score приладом. Що стосується пошуків по пляжу, теж буде кращі результати, але якщо акцентуєте увагу на пляжі ще й на городи, тоді вам краще буде обрати катушку саме снайперку. двадцять четверту додатково, окрім катушки тридцятої, яка вже є тут в комплекті. Думаю, відповідь зрозуміла, очевидна. Щось пропустити, ну, є в нас моменти, можна і більшу ціну розглядати, але тим паче, що прилад для початківця, а це самий найпростіший професійний прилад Score два, навіть простіший від Ультра, то всі переваги на його йдуть в сторону і тут, і в сторону інших приладів.